першого жовтня двадцять п'ятого року троянда Венроза. Ось який вона пагін високий виростила. Гарна троянда, запашна. Ну, вона не для того, щоб її посередині клумби садити, посередині квітника. Вона у мене посередині квітника посаджена. Маю її пересадити отуди кудись до паркана. Такий кущик гарний виріс. І це ж друга річка. Ну, вон яка гіляста. Ну, ось, бачите, є борошниста роса на ній. І після першої хвилі вона листя скинула. І оце стояла тут серед квітника з голими ніжками. Ну, а так, в цілому, троянда гарна. Її просто треба частіше обробляти, цю троянду. Квіти красиві, запашні, великі, у зрізі стоїть.